О, привіт! Га? Ти хочеш взяти кошеня?
Ура! Воно таке пухнасте!
Так. Ой!
Я назву тебе Пухнастик.
Ходімо.
Ой! І більше людей.
Візьми мене додому. Яка хороша дівчинка.
Звісно, так.
Хей, цього кошеня можна всиновити.
Вона моя нова господарка.
Не можу сказати, що це не для мене.
Але вона хороша дівчинка. Ой.
Мяу.
Їй потрібно більше часу.
О, я знаю, що робити. Ти, мій друже, знайдеш свій власний дім.
Зачекай, мяу.
Це моя коробка. Цей вид досить гарний. Я можу звикнути до цього.
Кохана.
З днем народження.
Дякую, мамо. Я б хотів мати кошеня.
О, Люба, тобі більше не потрібно бажати кошеня. Відкрий це.
Вау! Це те, про що я думаю.
Ой, але це не справжнє кошеня.
Це просто як справжнє.
Це не так.
О, мяв, Боже.
О, я щойно почув мяу. Повітряні кульки. Це для мене?
Це набагато краще, ніж та м'яка іграшка.
Ха? Мяу? Це кишеня? О, це найкращий подарунок. Дякую. Давай занесемо тебе всередину.
Я ніколи раніше не був на такій висоті. Сьогодні мій день. Так, останній.
Тобі слід познайомитися з мамою. Мамо.
Га? О, ні, ні.
Здається, у неї алергія.
Пух, все гаразд. Я можу зробити це знову.
Давай спробуємо ще раз. Мамо. О, краще тримати тебе подалі від неї.
Ой, я забула пропилососити чи що? Зроблю це пізніше.
Твоє хутро все зваляне. О, не хвилюйся. Я дам тобі щітку.
Мяу. О, ось це місце.
Подивись на все це хутро. Я можу позбутися його натисканням кнопки. Воно швидко накопичується.
Ось це життя.
Почуваєшся чудово, так? Ой, ой, ой.
Любий, я. Га?
О, привіт, мамо.
Як це можливо? Невже волосся на ногах може бути таким довгим? І чому воно сиве? Ну, залишаю тебе з цим.
О, вона пішла. О, це було близько. Ти можеш виходити зараз.
Добре, там було душно.
Що? Гей. Давай дамо тобі щось поїсти, га? Узбережжя чисте.
Підозріло.
Так, мені потрібно пропилососити.
У мене вся кухня в моєму розпорядженні.
І мене.
Мама може почути тебе. Тепер сиди тихо. Я приготую тобі їжу. Але спочатку перевір, чи немає мами. Тепер давай покладемо котячий корм у цю миску.
Кохана?
Вона йде. Ей, мамо.
Що це таке?
Це пластівці. Можеш мені допомогти? Га?
Звісно, Люба. Це було занадто важко для тебе?
Та. Дякую, мамо.
Пригощайся.
О, не можу дочекатися. Це чудово.
Добре знати, Моа.
Я піду відпочину.
Добре, мамо. Фу, це рибне. Ти можеш доїсти решту. Час тебе витягти. Спочатку мама поруч? Ні. Ти знаєш, що це означає?
Мені тоді. Ого, це смачно. Дякую.
Будь ласка, яка мила. Привіт. Давай зробимо тобі підвіску. Спочатку я посиплю трохи конфетті на відбиток лапки, потім додам кілька блоків з літерами, які складають слово «cutie», і нарешті залию все епоксидною смолою. Потім переверну чашку, виріжу весь зайвий пісок, поки не дістанемо підвіску. Я бачу її. Вийшла мила, як і моя киця.
О, ти не з цим.
Знаю, правда? О, у мене є ідея. Тепер ти виглядаєш як котяча принцеса. Якщо вам подобається цей макіяж, будь ласка, підпишіться та поставте лайк відео, щоб отримувати більше таких відео. Знаєте, що ми повинні зробити? Випити чаю в день. Дозвольте налити вам чашку. Ах, немає нічого освіжаючого, ніж чай.
А як щодо мене?
Ось, будь ласка.
Мяу, освіжає. Але зараз час грати.
І що? Ти мене не зловиш.
Чай. Ой, я знаю, що тебе заспокоїть. Ця миска з котячою м'ятою зробить свою справу. Я прикріплю її на стіну і почекаю, поки вона подіє.
Це чудово.
Зловив. Це не так вже й погано. Так розслабляє.
О, ні, це мама.
Привіт, мамо. Я просто граюся зі своєю лялькою.
Лялька.
О, це той, що я тобі дав. Але чи я щойно бачив, як він рухається? М?
Моя передача починається. Дивись, мамо. Це документальний фільм про природу.
Мяу. О, це чудово. Ой, може, мені варто й перевірити ще раз. Ага. Що ти робиш? Коханий.
Все це просто картина.
О, я так пишаюся тобою.
Дякую, мамо. Фух, куди вона поділася? Ей, Кіті! О, ні. Якби я була котом, де б я була? Гм? Ти там? Ось, киць-киць. Я закінчила грати в хованки. Сподіваюся, вона в цій коробці. О, я тебе знайшов.
Мяу.
О, я так хвилювалася. Як щодо того, щоб зробити цю коробку цікавішою? Виріжте коло і нанесіть гарячий клей по всьому його периметру. Потім візьміть прямокутник і виріжте зубчики. Тепер приклейте його зверху на клей, візьміть ковдру і приклейте її по всій коробці. Завершуємо все додатковою підкладкою і котячими вушками. І ось, готово.
Найзручніше котяче ліжко.
Вау, відчуваєш свіже повітря? Хіба це не чудово? Чому ти сумний?
Мені нудно.
Я бачу. Я знаю, у мене є іграшка саме для тебе, але їй чогось не вистачає. О, паличка і пір'їнка. Я з'єднаю їх разом за допомогою нитки. І вуаля, ваша власна іграшка для кота. Лови.
Мяу, іди сюди.
Ти такий милий.
Милий, я жорстокий мисливець.
О, я впевнений, що так.
Ти така хороша дівчинка. Це кішка. Ага, вона така мила. Можна її погладити?
Мяу. Я теж хочу кота. Мяу. Так розслабляє. Я дам тобі це за кота. Домовились?
Ого, але я не хочу твоїх грошей.
Серйозно? Тоді я не хочу грати з тобою. Бувай.
Це нечесно. Кицю, де ти? Ега, я маю її знайти. Сподіваюся, хтось приведе її додому. Вона моя єдина подруга. Я не знаю, що робитиму без неї. Кіцю, я так за тобою сумую.
Мяу.
Це Кіті.
Вона вдома.
А хіба ти не алергік?
Я був, але я отримав спрей від алергії.
Ти зробив це для мене? Дуже дякую.
Все для тебе, Люба.
Ти залишишся тут назавжди.
О, це вечеря. Повертайся сюди.
Зловив.